Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо кабачкові рулетики. Такі маленькі, охайні і смачні. Ходімо готувати. Для початку їх потрібно нарізати смужками. Отрізаємо жопку. Тепер їх солимо. І потрібно буде їх залишити на хвилин 15-20, щоб вони стали м'якші. Все це гарно перемішаємо. Закидаємо в одну тарілочку борошно. Сюди 2 яйця. І гарно взбиваємо. Гарно розігріваємо пательню. Беремо кабачок в борошно. Отак, ось так, ось так. Яєчко. І на пательню. Гарно, гарно так кидаємо борошно. Знову яєчко. І на пательню. Ось так у нас це все гарно виходить. Обсмажимо з двох сторін до золотистого кольору. Я вже один втоптав, це дуже смачно. Кабачок. Це дуже смачно, мені дуже подобається. Продовжуємо смажити. Ось так вони гарно виглядають. Тепер робимо начинку. Так, беремо сметану. Декілька ложок. Тепер натираємо сир. Краще взяти твердий сир. У мене тільки плавлений є, тому використаю його. Трішки майонезу, зубчик часнику. Нарізаємо трішки зелені, дрібненько. Також беремо помідорку і нарізаємо його маленькими кусочками. Ось так. Нам цього досить. Гарно перемішуємо наш соус. Формуємо наш рулетик. Наш соус сюди. Як це ароматно все пахне. Тепер помідорчик. І гарненько це все закручуємо. Все, наш рулетик готовий. Ось наші рулети і готові. Друзі, це легко готується, це дуже-дуже смачно. Обсмажуємо це все на середньому вогні по 3 хвилинки з кожної сторони. Приблизно десь так. Ну що ж, тепер куштувати потрібно.
Ну вони в мене такі немаленькі вийшли. Це те, що потрібно. Друзі, обов'язково приготуйте. Я розумію, що це не корисно, але це дуже смачно. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь. Тут смачно.